Порада вам на зараз від вищих сил. Так, вам треба відпочити перед тим, як почати діяти і йти до своєї мрії, чи до своєї мети, чи до свого якогось там, до реалізації свого плану. Бо треба набратися сил, да? Для того, щоб підтримувати оцей баланс брати-давати. Тому що коли ви дуже сильно будете вкладатися, да, ідучи до своєї мрії, то ви можете погано себе почувати. Тобто наберіться спочатку сил, відновіться, да, не знаю, здоров'я своє покращте, виспіться, можливо, хоча б, да, і тоді рухайтеся до своєї мрії. І тоді, да, от і дорога, дивіться. Тобто ваша задача відновитися, підготуватися, а потім діяти і рухатися до своєї мети, до своєї цілі. Да, і можете навіть когось брати ще в партнерство для того, щоб або швидше досягти своєї мети, да, або, не знаю, можливо, у вас спільна мета з кимось, і ви будете працювати в команді. Теж таке може бути. Але першочергова задача – відновитися, відпочити, набратися сил і рухатись.